Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра! Вам від душі бажаємо і з радістю повідомляємо, що свіжий перший випуск газети «Вектор Інформ» ви можете придбати вже з 31 грудня у точках продажу. В різдвяному випуску газети на вас чекає підбірка святкових рецептів, завдяки яким ви приємно здивуєте рідних та близьких своїми кулінарними здібностями. За результатами соціологічних досліджень, найулюбленішими стравами українців є борщ. А що ще, читайте на третій сторінці газети. Є гарна новина для батьків талановитих діточок. Продюсери мультфільму «Маша і ведмідь» шукають голос для україномовної Маші. Подробиці кастингу у номері 1. Вчені з'ясували, що категорично не можна їсти на сніданок. Це важливо знати кожному. Деталі на сторінці 29. Щоб настрій і далі залишався святковим і радісним, зазирніть на 30-ту сторінку і посмійтеся від душі над новенькими анекдотами, які ми спеціально підібрали для вас. І ледь не забули! У додатковій різдвяній вкладці на вас чекає східний гороскоп на 2014 рік та цікаві факти і новини на різдвяну тематику. Купуйте газету «Вектор Інформ» з 31 грудня, номер 1. Запитуйте у кіосках. Спеціально для наших читачів плюс 4 сторінки безкоштовно. Поспішайте скоріше придбати, щоб з «Вектор Інформ» свята зустрічати.